Друзі, привіт! Сьогодні чергова розпаковочка. На цей раз черга дійшла до звичайних посилок, бо завжди я люблю розпаковувати з категорії 3 по $1,79, але є товари, які мені треба купляти не тільки в той категорії. Хоча було б дуже приємно, якщо б хтось підказав, як туди ці товари закидувати. Бо кожного разу, якщо я щось відкриваю нове в іншій категорії, воно чомусь з'являється в категорії 3 по 2 долара або 3 по $1,79. А як це робити самостійно? Тобто, може, є якийсь алгоритм, і ви його знаєте. Якщо ви його знаєте, будь ласка, напишіть в коментарях, бо мені кожного тижня чи кожного дня воно дає той самий асортимент, але якщо я щось куплю з іншої категорії, то воно раптом з'являється і там. І як цим керувати, я не знаю. Так, якщо у вас є якась порада, будь ласка, буду вам дуже вдячний. Почнемо з самої маленької. Так, друзі, замовив собі ось такий набір для того, щоб зробити вдома дрімель. Це отакий патрончик, який монтується на ось таку платформочку. Я взяв 6 мм, але можна було брати і 4, і 5, і 6, і 8. Це такий конусоподібний перехідник. Т0, начебто він називається. Він дозволяє просто дуже легко монтувати цю голівку. Є така ідея, я на смітнику знайшов блендер. У нього редуктор такий пластмасовий, який крутить оці металеві венчики. Він почав прокручуватися. Так, на Аліки можна цю ж саму муфту заказати, але я знайшов ще два блендери. Один взагалі дуже гарний, з повним набором там додаткових там чаш, венчиків, міксерів і все таке інше. Тож буду використовувати його, а оцей, який знайшов, ну, спробую принаймні зробити з нього дрімель. Бо дуже багато чогось потрібно відрізати. Наприклад, я знайшов багато також світлодіодних ламп, оцих от величезних. Буду з них доставати світлодіоди, їх ремонтувати. Тому я заказав такий патрон. У нього розміри від 0,3 до 4 мм. Для маленьких сверл, для дрімеля, для шліфувальних якихось оцих от насадок це саме підходящий розмір. Одна тільки проблема, той блендер, що я знайшов, я його поки не знайшов, в якої сумці він <laughs> лежить, бо багато знахідок, треба їх розбирати. Але зараз попитом на Ютубі, як я бачу, є розпаковка, тому я спочатку розпаковую, а вже потім будуть всякі там ремонти, знахідки зі смітника. Якщо я з діаметром трошки промазав, не так дорого вони коштують, десь біля долара оці от переходнички. Тож візьму, коли вже його знайду, то справжній діаметр. Але 5 я подивився, у мене є ще один двигун, у якого є такий ротор на 5, тож, якщо що, зроблю там. Тож переходимо до наступної посилки. Навіть не буду я використовувати ніж.
Так, друзі, свого часу на MacBook я купував майже схожий цей USB-концентратор. Цей 11 в одному. Зараз покажу свій. Як ви знаєте, на MacBookах особисто 17, 18, 19 років, ну, у мене не саме такий він топовий, на ньому всього два USB Type-C. На одному зарядний пристрій, а на іншому, ну, максимум одну флешку чи щось там можна буде підключити. Але ж мені треба з карти перекидувати на зовнішній диск, тому, ну, ще одного вільного було недостатньо. І я купував в свій час ось такий от концентратор. Чому саме такий, друзі? Ну, по-перше, я хотів, щоб можна було виводити по HDMI на великий монітор, щоб в ньому обов'язково був порт USB 3.0, USB 2.0. Ці всі характеристики є майже в кожному такому адаптері, але мені потрібно було, щоб в ньому ще була мережа. Справа в тому, що коли ми подорожували, часто було таке, що в якомусь офісі чи у якоїсь людини в неї приходить дріт. Деякі навіть не використовують роутера. Тому дріт вони можуть мені надати для інтернету, а Wi-Fi ні. Тому я купував цей концентратор саме з тим, щоб тут був цей порт. І він працював. Ну і також тут є отвір для microSD і для звичайної SD-картки. І також є додаткове живлення. Це USB Type-C, але це не для підключення пристроїв, а для того, щоб включити сюди живлення, якщо ви використовуєте, наприклад, декілька HHD жорстких дисків, а не SSD, то вони потребують багато енергії і може не вистачити енергії самого порта, тому треба додаткове живлення. Але ж чому я купив саме новий? Останнім часом чомусь він сам по собі то вирубається. Якщо ти копіюєш файли, це кожного разу проблема. Може, тут десь дріт відходить. Воно пише, що ваш диск від'єднан, треба перезагружатися, а інколи після таких маніпуляцій потім жорсткий диск починає погано читатися, у нього з'являються помилки. Він то працює, якщо його так не чіпати, так під'єднати і зовсім не чіпати, не двігати, не включати сюди щось зайвого. Тож я все ж таки вирішив купити на розпродажі новий. Справа в тому, що оцей я купляв також зі знижкою, він коштував десь 32 долари, бо, звичайно, ви можете купити за дешево. Але щоб був порт HDMI, який дає там 4К, ну правда 30 кадрів в секунду, та LAN, ці всі вони коштували більше ніж 30 баксів. Оце я купив за 26 і дуже радів, бо всі були десь по 30, по 32, я також застосовував, це було десь 5 років тому, купон. А оцей пристрій, друзі, він коштував десь 9 доларів, і з рахуванням монет та купона, якийсь у мене там був, він вийшов мені на 6 доларів. Тобто я вважаю, що за 6 доларів такий концентратор з такими властивостями — це дуже гарна покупка. Ну і тим більше, що він мені потрібен. Бо монтую я саме на MacBook, бо це єдиний у мене комп'ютер, який витягує відео. Все інше у мене таке старе, і на ньому монтувати — це себе не поважати. Ну що ж, подивимось, він значно більший, я так вважаю, по розміру. Бо тут, друзі, є ще додатковий порт.
Ну, я їм не знаю, чи буде користуватися, але ж все одно буде в нагоді. Звичайний порт для монітора. Ось потрібний порт для мене, це для мережі. Тут 4 USB, HDMI. Це також для живлення USB Type-C, не для підключення пристроїв. Мікро SD карта, звичайна SD. І тут є AUX, тобто також звук можна сюди вставляти навушники, і вам буде грати музичка. Причому було сказано, що якийсь порт один тут з однієї сторони це 3.0, всі інші 2.0. Ну, ось побачимо. Дивлячись на порти, я навіть не можу побачити, де який тут порт. Ну, сподіваюся, що так воно є. І перше, що я хочу перевірити, чи працює тут HDMI. Так, заглушечка навіть є. Підключаємо. Так, ну як бачимо, ось я вам покажу. З'явилось воно також і у мене на моніторі. До монітора HDMI кабель. Ну, тоді краще, мабуть, з MacBook. Ще хочу подивитись, чи з'явилась мережа. Ну і бачите, друзі, з'явилась карта Ethernet. Ось її ім'я. Наразі не бачу, ну, начебто 100 мегабіт. Так, ну як тут пишуть, дійсно, вона 100 мегабітна, тому, на жаль, не гігабіт. Але ж це були б і інші гроші. Тож мені і для подорожей, і для всього іншого 100 мегабіт вистачить. Це навіть 4К відео можна дивитись без фрізів. Тому гарно працює, ну ще можна якусь карточку перевірити чи флешку. Але і так зрозуміло, що все працює, тому я задоволен. Переходимо до наступної покупки. І у нас тут багатенько усіляких посилок, це прийшла комплексна. Тож давайте подивимось, що тут. 4 посилки. Починаємо з самої маленької. Так, друзі. І це у нас платки BMS захист. Це для акумуляторів, для одноразок, яких я знаходжу. Ну, зараз тут в мене тільки заряджено, а так у мене біля 100 цих акумуляторів. Нас постійно лякають, що будуть якісь відключення, блекаути, навіть якщо русня не буде нас бомбити. Все одно зараз начебто не вистачає електрики, тому можуть бути відключення. Тож я буду для себе робити такі невеличкі повербанки для того, щоб освітлювати помешкання. На жаль, немає у мене грошей на якісь блюетті чи оці от новомодні безперебійники, але маючи достатню кількість акумуляторів з одноразок, буду робити собі такі автономні повербанки. Оці плати дозволяють і керувати зарядом, а також дивитись, які банки там, якщо вони себе погано ведуть, то їх балансувати. Тобто більше захисту для зарядки цих акумуляторів, які, до речі, сам виробник, мабуть, і не знав, що їх будуть по декілька разів заряджати та розряджати. Наступна посилочка.
Так, це отакий от кронштейн для камери. Справа в тому, що, друзі, я для вас знімаю відео і прямо поміж ног біля лиця у мене стоїть штатив, який заважає разом з камерою. Я хочу зробити так, щоб камера була у мене зверху і знімала гарний ракурс. Для цього мені потрібен був такий от регулюємий адаптер. Я їх, до речі, замовив два. Вони по різній ціні трошки відрізняються, але і якістю вони відрізняються. Зараз спробую знайти. Так, ось він начебто. Зараз його відкрию. Так. Це іншої якості, іншого навіть складу. Мені більш подобається оцей, але він дорожчий. Цей, бачите, він і більший по об'єму, і він, ну, начебто весь пластмасовий. Навіть цей от шар, він також пластмасовий. Тут все металеве, це більш якісне. Якщо мені потрібно буде ще один, то краще я візьму цей. Наступна посилка, і тут теж декілька товарів. Ну, для багатьох знайомі тестери, зараз я їх вам покажу, хто може не бачив. І ось такі платки, друзі, для зарядки. 10 штук, щось вони коштували біля 1 долару. І у мене був купон на 50 центів, також я його виграв в грі Merge Box, то вони мені вийшли, ну, за 50 центів 10 штук. Може й менше. У мене десь є там штук 5 ще залишилось з роз'ємом micro USB, але я поступово від роз'єму цього відмовляюсь, тому вже замовив з USB Type-C оці от платки. А це, друзі, ну я от зараз розпакую вам. Це тестери, ще їх називають USB Doctor. Також вони мені вийшли два штуки майже за безцін. Я колись їх бачив в категорії 3 по 2 долари, ну чи по долар 79. Але мені йде за долар 79 інший тестер. Я вже з такими працював, дуже гарні тестери, давайте я вам покажу. Беремо розеточку. Так. Беремо зарядочку, до речі, спойлерну. Буде огляд на цю зарядку. Це дуже дешева GaN-зарядка на 65 Вт, і вона дуже гарна. Ось вставляємо сюди цього USB-доктора. Як бачите, висвічуються показники. Мені дуже зручно з ним працювати, бо працює він від 3,5 вольтів до 20, навіть до 22 він витримує. Якщо ви заряджаєте пристрій, то воно показує кількість відданих міліампер годин та час, за який було заряджено. Поруч за мною знаходиться планшет, який показує мені зйомку, бо я контролюю це на моніторі. Бачите, у мене зараз воно переключилось на швидку зарядку. Я навіть бачу, що це не 5 вольт, вже 6 і ампер 20. У мене планшет працює на Quick Charge 2.0, Тобто це якраз оцей режим, і можна контролювати, де ви бачите, скільки зараз вольт воно віддає, скільки ампер подає, скільки вже залило, от зараз 0,008 мАч і час, за який воно зарядить. Коли пристрій перестане заряджатись, то ці показники відключаться, також час зупиниться. І ви подивитесь, за який час, скільки вам залило. Або в батарею, або в пристрій. Якщо вам буде треба обнулити ці показники, то тут є така кнопочка, затискаєте її, утримуєте, і показники часу та закачаних міліампер годин обнуляються. Ну ось, друзі, така розпаковочка. Як бачите, все, що тут є, воно потрібно, ну, принаймні мені. І все куплено за дуже гарною ціною. Тож, друзі, якщо вам сподобалось, будь ласка, поставте вподобайку, напишіть якийсь коментар, мені буде дуже приємно. Я дуже вам дякую, що ви додивились до кінця. Ми побачимось дуже скоро, бо дуже багато йде до мене посилок. Оті от за 99% знижки. Подивимося, чи хлам я там набрав, чи щось непогане. То щоб ми не загубились, давайте ви підпишетесь, і мені буде приємно, і вам буде в нагоді. Бо я навіть провів експеримент, якщо ви не підписуєтесь, то може вам наступне відео воно і не порекомендує. Тож я з вами прощаюсь, до нових зустрічей, па-па!